Шановні хлібороби, працівники полів і ферм Володарщини, відзначення Дня працівників сільського господарства – це визнання державою звитяжної хліборобської праці на благо України. Це хвала мозолястим рукам селян, які знають справжню ціну хлібу. День працівників сільського господарства увінчує напружений, сповнений клопотами хліборобський рік. Значний внесок в активний розвиток сільського господарства вносять підприємства переробної галузі, які з року в рік удосконалюють технології виробництва. ПАТ «Городище Пустоварівський цукровий завод» станом на 11.11.14 року переробив більше як 140 тисяч тонн цукрового буряка, виробивши більше 20 тонн цукру. Як завжди, у цю пізню осінню пору, переддень свята трудові колективи, а в цілому район, підводять підсумки господарювання в поточному році, намічаючи проект виробничої програми на слідуючий 2015 рік. Останні підсумки збирання зернових і зернобобових культур сьогодні підбити не можна, тому що на полі ще стоїть незібрана площа зернової кукурудзи – це 700 гектарів, і цукрового буряка на площі майже 540 гектарів. Разом з тим, станом на 11.11.2014 року сільськогосподарськими підприємствами з площі 20 тисяч 300 гектарів зернових культур зібрано врожай на 19 тисяч 200. Валовий збір становить 113 тисяч тонн, що більше минулого року з урахуванням незібраної кукурузи. Буде, як і в минулому, більше на 5 тисяч тонн. Середня врожайність 59,3 центнера з гектара. Це на 6,4 центнера з одного гектара більше, ніж в минулому році. І це буде рекордний врожай за всі роки Володарського району. Сою зібрано на площі 6356 гектарів, намолочено 14 200 тонн, урожай з одного гектара складає 22,4 центнера. Соняшник зібрано з площі 4276 гектарів, валовий збір складає 12 912 тонн при врожайності 30,2 центнери з гектара. Сьогодні кукурудзяне зерно обмолочено на площі 7100, середня врожайність складає 81 центнер з гектара, що на 6,5 менше, ніж у 2013 році. Цукровий буряк викопано на площі 1439 центнерів з гектара, при врожайності 629 центнерів з гектара. Валовий збір 95 тисяч тонн. І це ще не весь викопаний. У ПП «Аграрне» врожайність цукрового буряка становить 1040 центнерів з гектара. У В приватному підприємстві «Зеніт» вона складає більше 780 центнерів. У валовому зборі зерна по району близько 25% це зерно, вірніше урожай озимої пшениці, якої з площі до збирання 7859 гектарів намолочено 37 946 тонн при врожайності 48 центнерів з гектара. Найвища врожайність озимої пшениці в іноземному підприємстві «Дорг» 64,7 центнера, товариші «ФКЛ ТД» 60,7 центнера з гектара, ТОВ «Ропа Агросервіс» 58,6 центнера з гектара. Показники по озимому ячменю по району 43,8 центнера, а агрофірмі «Мрія» 69 центнерів з гектара. Ярий ячмінь, середня врожайність по району складає 50,7 центнера з гектара, ТОВ «Зеніт» 78 центнерів з гектара, в іноземному підприємстві «Дорг» 66,8 центнера з гектара, ТОВ «Ропа Агросервіс» 66 центнерів з гектара. Середня врожайність озимого ріпаку по району становить 31,8 центнерів з гектара, в приватному підприємстві «Розволожжя» 47,3, СТОВ «Єдність» 42 центнери з гектара. Хороші показники маємо по кукурудзі на зерно. На сьогоднішній день середня врожайність по району складає 81 центнера з гектара, а в ПОП «Аграрник» 121,8, ТОВ «Зеніт» 120 центнерів з гектара, в приватному підприємстві «Горизонт» по 110 центнерів з гектара. Про урожай сільськогосподарських культур 2014 року яскраво свідчить урожай зернових і зернобобових культур в сільськогосподарських підприємствах. ТОВ «Ропа Агросервіс» 76 центнерів з гектара, товариство «ФКЛ ТД» 74 центнера з гектара, СТОВ «Єдність» 72 центнери з гектара, іноземне підприємство «Дорг» 68,5 центнера з гектара, ТОВ «Зеніт» 68,1 центнера з гектара, товариство «Сільхозтехніка Нова» 62,2 центнера з гектара, фермерське господарство «Гайок» 62 центнери з гектара, приватне підприємство «Аграрне» 61 центнера з гектара, приватне підприємство «Горизонт» 58 центнерів з гектара, ПОП «Світанок» 56,9 центнерів з гектара, ПОСП «Аграрник» 52 центнери з гектара. Під урожай 2015 року посіяно всього озимих культур на площі 12 тисяч 19 гектарів, в тому числі на зерно 11 тисяч 929 гектарів, на зелений корм 90 гектарів. Із посіяних на зерно 11 тисяч 920 гектарів, озимої пшениці 7624 гектари, озимого жита 98 гектарів, озимого ячменю 918 гектарів, озимого ріпаку 3289 гектарів.
Виорано зябу 20 500 гектарів із плану 26 500, в тому числі глибокого виорано 2087 гектарів. Як кажуть в народі, не хлібом єдиним живе людина. Вагомий внесок в виробництво сільськогосподарської продукції вклали також і тваринники району. За 10 місяців 2014 року загальні обсяги реалізації м'яса худоби та птиці по сільськогосподарських підприємствах складають 2777 тонн, в тому числі великої рогатої худоби 402 тонни, свинини 406 тонн, птиці, це м'ясо індиків, 1968 тонн. Порівнюючи з показниками минулого року, обсяги реалізації м'яса збільшено на 802 тонни, в тому числі великої рогатої худоби на 53 тонни, свинини на 77 тонн, птиці на 603 тонни. В структурі обсягів реалізації м'яса 71% складає птиця, велика рогата худоба 14%, свинина 15%. За 10 місяців поточного року вироблено 9071 тонну молока, що більше до минулого року на 49 тонн. Надій на одну корову складає 5180 кг. Це на 220 кг більше минулорічного показника. Збільшено виробництво молока в господарствах приватне підприємство «Агрофірма Розволожжя» на 236 тонн, товариство «ФКЛ-ТД» на 178 тонн, ПАТ «Горпустоварський бурякозавод» на 25 тонн, ПП «Пролісок» на 11 тонн. Станом на 1 листопада 2014 року по сільськогосподарських підприємствах району налічується 3598 голів ВРХ, в тому числі 1648 голів корів, свиней 5300, птиці 35 тисяч голів. Порівнюючи з відповідним періодом минулого року, збільшення поголів'я ВРХ мають товариство ФКЛ-ТД на 53 голови, в тому числі приріст корів на 30 голів, приватне підприємство «Агрофірма Розволожжя» на 48 голів, приріст корів складає 12 голів. Для збільшення виробництва свинини товариство «Колос Євросвинка» проводить реконструкцію приміщень для дорощування та відгодівлі свиней. Нині сільські трудівники продовжують працювати над успішним завершенням господарського року, створенням в країні достатку продуктів харчування. Станом на 1.11.14 року сільськогосподарські підприємства району не мають заборгованості за податками до пенсійного та виплати заробітної плати.
Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника в сільськогосподарських підприємствах за 10 місяців 2014 року становить 2530 гривень. В день свята хочу також відмітити роботу спеціалістів управління агропромислового розвитку, які в межах своїх повноважень надавали допомогу сільськогосподарським виробникам. Хочу висловити подяку спеціалістам сільськогосподарської інспекції, фітосанітарної інспекції, управління ветеринарної медицини, районного відділу статистики. Міцного здоров'я вам, успіхів, наснаги у всіх ваших справах. Теплі слова вдячності за співпрацю хочеться висловити керівникам та колективам районної лікарні, зв'язку, торгівлі, будівельникам і ремонтникам доріг, працівникам районної електромережі та районного відділу внутрішніх справ. Дякую всім, хто допомагав сільським товаровиробникам вирощувати хліб, виробляти м'ясо і молоко. Особливо вдячність хочеться виразити ветеранам сільськогосподарського виробництва, які багато років свого життя присвятили розвитку та відновленню сільського господарства нашого району. Зичимо вам, нашим славним ветеранам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, щастя та благополуччя. Ще раз сердечно вітаю зі святом. Хай надалі рясно коросяться щедрими врожаями ваші ниви, хай втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість ваших рідних, на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту всього українського народу. Нехай щедрими будуть плоди ваших зусиль, а стихії, природні та політичні, поступаються перед вашою рішучістю та самовіддачею. Міцного вам здоров'я, невичерпного джерела енергії та наснаги.